Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «AutoFocus». Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Geely Emgrand 7. Це у нас 2013 рік, на двигуні 2 літра газ-бензинчик, газ у нас вписаний в техпаспорт. Це у нас офіційний автомобіль в дуже гарному технічному візуальному стані. Ось такий він гарнющий по кузову. Гарненький чорний колір на ось такому оригінальному диску. Позаду у нас є фаркопчик, парктроніки, все працює. По салончику у нас ось така гарненька шкіра, все в гарному збереженому стані, друзі, погляньте. Єва килимки. Попереду у нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід переднього сидіння, ось таке гарненьке кермо, 112 тисяч оригінального пробігу, є ось така гарненька сенсорна магнітолка, клімат-контроль, все працює, механічна коробка передач п'ятиступочка. Перегляньте цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.